Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні у цей весняний березневий день. І знову про крокуси. Ви знаєте, вони вже потрошку починають відквітати. Весна набирає своїх обертів, і під сонцем весняним, і інколи під приморозками квіточки наші втрачають уже свою, скажімо, оцю первозданну чистоту, ніжність і потрошку відквітають. Деякі з них тільки починають квітувати, деякі уже і поникли. І ось групка отаких смугастих крокусів. Подивіться, яка краса. Хто любить крокуси, той дивіться відео. Я люблю дуже ці весняні квіти. Вони такі ніжні, чарівні, першоцвіти наші. Оте, чого ми чекали цілу пасмурну, таку собі сіру, е, ну, <laughs> сіру зиму, скажімо так. Ну і ось красунчики наші. Сонце створює мою тінь, як же мені стать, так, щоб показати вам краще. Ще щось придумаю. Ну ось, мабуть, так. З цієї сторони не зовсім зручно, але тіні немає. Подивіться, які насичені тони, які вони ніжні, які вони тендітні, тремтять на вітрі весняному. І серед них отакі от яскраво-жовті. У мене їх було більше, оцих яскраво-жовтих, і садила їх давним-давно, але щось осталося тільки ось одна купочка така. І ось такі зіроньки розцвілися. Зіроньки, зіроньки. А це просто промінчики сонячні. І поряд з ними отакі от бускові, темно-бускові, красиві, ніжні, чисті, розкриваються іще, деякі вже поникли. Ось тут, наприклад, в цьому кущику. Через те хочу сьогодні зняти, побачите, серед них уже є такі, які відцвітають, бо завтра вже їх не застану. А ну що ж, час невблаганний. Ні для кого, ні для людей, ні для квітів. Все йде, все змінюється, на все своя черга. Але ж стоїть який аромат, весняний, весняний, такий приємний, вони дуже сильно пахнуть. От не знаю, як у вас, напишіть мені, пахнуть ваші крокуси. Ну, правда, сильний такий. Ви знаєте, що нагадує? От як пахне сон трава. Такий от аромат. Аромат сон трави.
І ось інакші ще. Я не знаю, чи передасть камера цей інакший колір, але вони інакші. Ну і Ліра, Ліра слідкує, щоб я все правильно сказала і нічого не забула. Да, Лірочка? Ліруська, да? Привітайся із нашими гостями сьогоднішніми. От, щось ти сумуєш, чого таке? Настроєння в тебе непонятне. Ну і все-таки з, з тієї сторони от набагато краще виглядають оці от крокусики. Ну і далі. З цього боку отак от. Коли подивишся, отака от голуба смужечка серед моїх троянд. Троянди зараз стоять голі, <laughs> босі і без квіток. А от сад прикрашають первоцвіти. Ну, лаванда непогано себе почуває тут. І ось хочу показати вам білий. Раніше в мене ці крокуси тут групою росли. Бачите, тут трошки барвінку ще залишилось, по-іншому тут було. Отут була група крокусів і тюльпанів. Потім я це все змінила. З'явились у мене тут троянди і ось такі от білі. Білі, дуже такі вони великі по розміру по своєму. Вон зараз пчолка сіла, мед збирає собі там, вірніше, нектар. От така весняна краса розквітає, вірніше розпускається деревоподібний піон. Ну, бачите, я не дуже встигаю, не то, що не дуже, а не встигаю. У мене є своя основна робота, тому в мене в саду робота це вже для душі, виходить, і коли в мене є час. Так от не все я встигла обстригти, от все намагаюся і знову сьогодні займалася іншою справою і не обстригла. Але ж хочу показати вам, як розвивається деревоподібний піон. Дивіться, який він високий, він вищий за мене. Ну, він метра два, мабуть, є по своїй висоті. І ось іще троянда не вся обстрижена. Amnesty International. Вона така біла, молочного, вершкового такого кольору.
І піднімаються, підростають тюльпани. Обіцяють квітувати. Тут такі смугасті тюльпани, а далі ряд червоних і ряд білих. Теж не такі собі прості тюльпани, а сортові. Гарні. Такий насичений червоний колір. Він навіть не червоний, а він наче бордовий трохи. Ну і ось білі крокуси, бачите, вони <laughs> десь із землею занеслись, ось він. Це ті з тих старих моїх посадок. От один із них, білий крокус. Тут зараз тінь від гаража, і він закритий. А он там далі ще сам собі посадився, покажу вам. Він розкритий, бо на сонечку. Ну і ось морозник чи чемерник. Той, що перший піднявся, він квітує, і бачите, квітоноси так вони піднялися, підросли. І вищенький став такий він, бо я дивилася, що ж він в землю дивиться, ці квіточки, а вони з кожним днем все підростають і все вищають. Ну, ось тут порадували мене, посходили на кінець кінцем гіацинти. І ось іще вилазить, і он виліз. Ну, не всі. От. Але добре, що й ці є. Ось такі жовті, красиві крокуси. А тут біленький. І гіацинти. Зверніть увагу, як я саджала гіацинти. Я саджала гіацинти біля куща широколистої гортензії. Зараз широколиста гортензія, як ви бачите, вона просто сухі гілки стоять. Ну, не сухі, а голі гілки, без листя, без нічого, ще й зв'язана. І ось тут піднімаються зараз крокуси. І ці крокуси скоро зацвітуть, будуть пахнуть, квітувати тут. От, а гортензія поки буде нарощувати свої бутони, свої листочки. І потім, коли вона вже наростить ці листочки і матиме квітувати, то на той час гіацинт повинен уже перецвісти. Але ж його зрізати не можна зразу. Він треба, щоб визріла цибулина, бо цибулина набирає багато поживних речовин з листя, адже в листі під дією сонячного проміння відбувається такий процес, як фотосинтез. І оця от цибулина, вона харчується, можна сказати, з листочків. Вона набирає поживних речовин, щоб на наступний рік з новою силою квітувати. Ну, але ж це листя, воно вже таке буде непрезентабельне після того, як перецвів цей гіацинт.
то якраз і розпуститься широколиста гортензія. Вона розкине свої віти, вона закриє цим своїм листям красивими, своїми бутонами оці гіацинти, які вже перецвіли. Ну і таким чином буде, надіюсь, красиво. Ну, а ось той величезний крокус, про який я вам казала. Це ще, ну, може, років п'ятнадцять, може й двадцять назад я їх купувала. І от вони потроху по всьому садку. Туди, сюди, з землею ж, видно, перенісся він. І ось такі от великі. Я його тут, звичайно, жодненьким тут не садила. Це він нечаянно сюди попав якось. Ну, а за ним ви бачите групу тюльпанів. А група тюльпанів, вони такого пурпурного кольору, і серед них жовті нарциси. Нарциси, не скажу вам сорт, треба подивитися. Ну, це ті нарциси, у яких такі довгі носики, трубочки, і з одного стебла виходить по два-три, по дві-три квітки. Прямо з одного стебла. От так. Ну і потроху розпускається клематіс. Клематіс, він взагалі прекрасно зимує. Шикарно зимує. Я його не обрізаю, він от такий от у мене от на шпалері зимує тут. І ось ви подивіться, скільки він уже випустив із пазух оцих нових бруньок, які мають квітувати. Це клематіс сорта Blue Light. Blue Light. Подивіться, які вже великі. Ну, якщо про клематіси, то ось ще один із них білого кольору. Білого кольору із саго. Він трошки скромніший, але теж вилазить із оцих пазух брунічки. Ось. Він трошки пізніше розпускається, але ось ви бачите, я вам показую, він зимує так на шпалері, що мене не напрягає, бо я не встигаю за цим за всім обрізати, спускати його і так далі. Ну, і він собі буде квітувати. Мені це дуже подобається, мене це влаштовує дуже. От. Ну, ось ми підійшли ще до інакших крокусів. Це менші, але білого кольору.
Досить вони інтересні, нижні, ніжні, ніжні такі. От, і ось жовті біля них, і світло-жовті. А тут далі, тут далі починає квітувати морозник іншого кольору, принаймні я його так виписувала в Анжели Скульніченко, мабуть, на всі чули про блогера цього. Ну, це два роки назад. І ось він зараз мене хоче порадувати. Надіюсь, що вони різні будуть. От. Таким чином сад розцвітає, сад радує і на душі стає тепліше. А це ось тюльпани айскрім, які нагадують морозиво в чашечці. Ну і да, я ще покупку зробила, вам не похвалилась, не показала. Ось такий красивий, м- прочитаю, падуб гостролистий, падуб гостролистий. Падуб гостролистий. Подивіться, яке красиве листя. Гляньте. Ну, досить дорого в нас вони продаються. Така рослинка, це двісті п'ятдесят гривень. Тобто немало. Але я не могла <laughs> не купити його. Подивіться, яка краса. І він же зимою тримає своє листя. А коли він стане великим, то це буде дуже декоративна рослина. Отут біля місточка, в центрі саду. Ну і ось наш імпровізований ставочок. А тут, ви бачите, розпускається примула. А ось, а ось вилазить із землі сон трава. З одної сторони вона більш така темна сон трава, а з цього боку вона така більш світленька. Ну тут вона десь, ось вона має вилізти, бачите, чуть-чуть видно її, але вже є. Ну і яснотка, і знову ж таки медон... е, не медуниця, а, господи, примулочка, примулочка, жовта примулочка. І ось, ви знаєте, я просто втикнула гілочку із якоїсь гортензії, не можу сказати з якої, ну з якоїсь втикнула. І вона собі прийнялася, цвіла навіть в прошлому році, в минулому році. Ну, в цьому році я її обстригла так низенько, надіюся, що вона в мене буде рости.
Ну і ось біля ставочка, ви бачите, там у воді аїр. Він уже зеленіть починає. Він такий варієгатний, цей аїр, і е, має білі полосочки. Дорогі друзі, бадан красується. Дивіться, потепліло, він уха попіднімав, він такий став жвавий, жвавий. Бадан, дуже його люблю і за листя, і за квітування. Гарний дуже. Весняна гарна квітка. От у мене він недавно, а раніше в мене його не було, бадану. Ну, красунчик просто. Коли цвіте, так це взагалі досить довго цвіте. Ну, а тут, дорогі друзі, обіцяє квітувати магнолія. Подивіться, які брунечки вже понапукалися. Ну, а карасів наших не видно. Не видно, що воно за карасі, от я їх ніколи не бачу. Що вони там їдять? Я їм, правда, туди сипала, але що ж, не плавають, я їх не бачу. Хотілося, звісно, щоб вони були ж на виду, ну, але ж де вони? Як їм не хочеться, чи вони бояться, чи хто їх знає що. Ну і ось уже, бачите, перецвітають крокуси у цій групі біля камінчика, біля входу. Отак от у нас тут під гортензією широколистою. Уже вони перецвітають. Гортензія ще зв'язана, але тут треба вже видаляти сухі гілки є. От, ну, я ще поки її не розплутувала, у мене ні часу на цього немає. Ну, і потім, я думаю, що може бути і приморозок якийсь, хай буде краще так. Багато роботи, звичайно, в саду, що там казати, це однозначно, коли в тебе є сад, коли наступила весна, то аби встигав. Ну і ось, бачите, ще <laughs> група таких е, крокусів, і знову ж таки білий крокус. Він сам собі десь тут узявся. Ну, коротше говоря, вони собі якось вміють з землею перенестися і потім собі ростуть по саду то там, то там. Ну і вже відцвіли первоцвіти. Бачите, ось вони вже все. Одна тільки квіточка, і там бачу пару штук. Ну нічого, на все свій час. Ліра слідує за мною, куди я, туди й вона. Сільвер теж йде ззаду. Ну як же, треба все послухати, про що я розказую.
Ну, ось ми дійшли до азалій. Азалії після осінньої пересадки вони трохи приболіли, ось бачите, трохи сухих гілок є. Але ж тут багато і листочків, і ось вона жива. І вони такі вони жвавенькі весняні листочки. Це рожевого кольору, а це білого кольору. Ну, вся ж прийнялася і пішла рости. Ну, а поряд рододендрон. Все із пуп'янками стоїть, обіцяє квітувати. Ну і знову групи моїх улюблених крокусів. Отакі красиві, отакі от сині, синьо-фіолетові, бусково-фіолетові. Ну і прийшла Грета. Грета нам щось хоче сказати, да? Вона любить зніматися крупним планом, ця дівчинка. Ну, почали квітувати примулочки. Подивіться, ось які вони. Вони намагалися квітувати ще, коли морози на дворі були. Ну, Греті ще, ну що ж ти пхаєшся? Ну, не може, Грета, перестань. Грета, не хулігань. От. Коті ще хоче зніматися. Так. Ну, така от у мене клумба тут получилася. Такий от е, участочок для відпочинку. Піднімаються, скрізь піднімаються примулочки. Вони тут різні. Тут примулки і жовті, і фіолетові. І ось мені таку подарували, але вона трошки при пересадці, бачите, приболіла, але вона зараз відійде, бо вже вона краще стала. Ну і от такий у мене садочок сьогодні. І Грета співає мені оди і хоче, мабуть, щось вкусненьке. Да, Грета? Давай я покажу ще, тут у мене є гіацинти, ну, коті ще, не мішай. Ось, бачите, у мене група гіацинтів, це із старих посадок. Вони тут давно-давно. Подивіться, вже бутони повиходили, вже ось-ось і зацвітуть. І тут є. А оці, що посаджені давним-давно, бачите як? Всі з бутонами. Тож, дорогі друзі, всім дякую за прогулянку зі мною. На цьому буду закінчувати своє відео. У мене багато роботи зараз. Всім дякую за те, що зі мною погуляли по садочку. Жду ваших відгуків, жду ваших уподобайок. Неодмінно підписуйтеся, хто сьогодні вперше, кому сподобалося. Пишіть свої відгуки.
Новим друзям завжди рада. Рада познайомитися з вами. Ну, всім здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. До побачення. З вами була Наталія в своєму березневому саду.